Всім мої вітання, мене звати Сергій Поліщук. Зараз коротко загально покажу, як купується USDT на Trustee plus додатку криптогаманці і переказ на Money Storage гаманець. Нажимаємо на USDT, беремо поповнення. Є варіанти різних поповнень. Від користувачами, між користувачами 0 комісія за адресою гаманця. Це йде з різних криптогаманців, також як і з Money Storage, виводиться до нас обмін Binance Pay, зараз поки він не працює, і для нас потрібно P2P. Ось. Тобто нажимаємо ось внизу. Вибираєте суму, яку ви хочете, наприклад, вивести. І вам буде вказувати різні банки. Можна показати ще більше. Різні коефіцієнти. Суми можна різні вибирати. Наприклад, там Монобанк, наприклад. Потім робите підтвердження і там вже далі йдете по оплаті. Тобто ви оплачуєте учаснику, учасник вам скидує євро. Читаємо уважно. Номер банківської карточки. Копіюємо. Заходимо в свій банк. Робимо оплату. Назарій. 4500. Назарій Буно. Все підходить. Підтвердити оплату зразу.
Йде оплата. Можемо навіть скопіювати. Повернутись. Тобто у вас є зв'язок, у вас є квитанція. І зрозуміло, як тільки оплатили, зразу нажимаєте «Оплачено». Щоб не було різних ситуацій, які іноді бувають. Навпроти цього часу він повинен нам переказати кошти. Так, сума зайшла. Чудово. Тепер робимо переказ. Переказ ми робимо, якщо між користувачами Trustee Plus один одному, це без комісії. Переказ на криптоадресу займає до години. Ми робимо переказ на криптоадресу. Вибираємо Tron TRC20, бо тут невелика комісія, 1 USDT, незалежно від суми. Або Ethereum ERC20. Також підтримується нашим гаманцем Money Storage, але комісія там може бути різна в залежності від сум. Для того, щоб знайти адресу призначення, ми заходимо в наш гаманець Money Storage. Заходимо В USDT. Якщо його немає, то можете створити гаманець, нажавши плюсик і додати і вибрати цей гаманець. Вибираєте там, де валюта, вибираєте Tether USDT. Пишете назву гаманця, USDT, Tether, як вам зручно. Але в нас він вже, у мене він вже є. Тож, робимо через поповнення, нажимаємо, прописуємо суму, вибираємо TRC20 Tron, загорілося, і тепер через поповнення. У нас є QR-код або адреса. Нам потрібна адреса. Копіюємо та вставляємо в нашу адресу призначення. Окей. Сума переказу повністю на те, що є на балансі. І робимо переказ. Дуже швидко і дуже зручно. Зараз він йде в обробці. Тобто потім ви переходите до себе на Money Storage, нажимаєте «Заплатив», чекаєте, коли у вас буде USDT на вашому гаманці, і потім робите обмін. Обмін робите, ви можете робити обмін хоч на фунти, хоч на киргизькі соми, хоч на євро. Тобто тут вже за вашим бажанням, потім ви можете використовувати купівлю e-currency, створення грошових потоків і тому подібне. Тож, почекаємо, коли воно зайде, але буде заходити до години. Але сам процес, я думаю, вам вже буде зрозумілий. Тож, хто в моїй команді ще не має Trustee Plus, я залишу реферальне посилання, можете перейти за ним та приєднуватися до цього додатку, до цього криптогаманця банкінгу Trustee Plus, який буде також вам в нагоді і зручно заводити та виводити кошти. Можете ознайомитись потім з карточкою, реферальна, ринок. Тобто тут можете ознайомлюватися. Ви можете тут ось витрачати в магазинах кошти і тому подібне.